Так, всім добрий день. Хочу показати, як можна економити на ножів, що на роторні косилки. На роторну косилку йде такий ніж, ось таким образом. І тут дирочка. Не знаю, яким діаметром. Ну, двадцять міліметрів. І його можна лише обернути або на один барабан, або на другий барабан. То тоді ріже ця сторона, а потім ріже ця сторона. А коли вже такі зношені, то вже треба викидати. А щоб економити, я придумав такий спосіб, що відрізати з цієї частини. Можеш, в принципі, і так порізати. Ну, я так порізав косяком і покладу на цей. І вже можна буде пользувати знову як ніж. Тут уже один є, ще гарячий. Так. А можеш його навіть більше пользувати, чим ця, бо можеш на чотири рази розвернути. Можеш раз з цієї сторони, потім з другої сторони. Коротше, на всі чотири сторони. В принципі, вони не дуже дорогі, там тридцять, сорок, п'ятдесят гривень одна штука коштує. Но я думаю, що з одним стороном гектар можеш покосити, потім ще один, ще один. Коротше, щось можеш економити. Так я придумав. Все, дякую.